Добірка дитячих фактів, які звучать невинно, але реально лякають дорослих. Діти не бояться смерті та як дорослі. Для них це часто місце, куди йдуть люди, а не кінець, і вони можуть говорити про це дуже спокійно. Малюки можуть дивитись в нікуди і сміятися. Мозок у цей час ще активно фантазує, а уявні друзі для них абсолютно реальні. Діти часто кажуть правду без фільтрів, наприклад, про зовнішність, гроші чи сварки батьків, без жодного усвідомлення, що це не можна. Вони пам'ятають речі, яких не повинні пам'ятати. Іноді діти розповідають деталі подій, які сталися до того, як вони б мали б щось пам'ятати. Діти можуть не відрізняти сон від реальності. Для них кошмар – це не приснилося, а те, що справді сталося. Малюки інстинктивно відчувають емоції дорослих. Навіть якщо ти посміхаєшся, дитина може знати, що тобі страшно або сумно. Діти іноді говорять моторошні логічні речі. На кшталт: коли тебе не буде, я буду жити з кимось іншим. Без драми, просто факт. Вони можуть спокійно дивитись на те, що дорослих лякає, наприклад, на комахи, рани чи темряву, тому що зазвичай страх з'являється пізніше, у період виховання. Діти легко приймають жорстокість як норму, допоки не зрозуміють, що це погано, мораль формується поступово. Малюки іноді говорять про інше життя. Наприклад, фрази «а раніше я був великий» науково пояснюються фантазією, але звучать моторошно. Вони можуть сміятися у стресових ситуаціях, бо ще не знають правильної реакції на страх. Діти можуть слухати тишу, як ніби вона говорить. Малюки чують те, чого дорослі не помічають – звук будинку, скрипи та шепіт вітру, і можуть коментувати це серйозно, як реальні голоси.